Хутір-привид в селі Устеріки став безлюдним ще на початку 2000-х років. В той час тут було більше 20 хатин, на місці яких зараз тільки руїна. Люди залишили ці домівки в пошуках кращої долі, хтось переїхав до міста, а хтось і взагалі в іншу країну, в пошуках більш комфортного життя. Щоб жити так високо та далеко від цивілізації, треба працювати фізично в рази більше, ніж на передгір'ї. Зима тут добрих півроку, відповідно і дров заготовлювати потрібно в рази більше. Сумно, що ми тільки тепер поїхали сюди в експедицію, оскільки кажуть місцеві жителі, що ще пару років тому тут можна було когось зустріти. В цьому відео ви побачите, як зникають гуцульські села. Хотілося б зупинити цей процес, проте за останні роки він тільки усугубився. Щоб підтримати наш канал, напишіть коментар під відео, підпишіться на канал, щоб бачити наші відео частіше. Ну і для окремих поціновувачів Патреон та карту Моно для нашої підтримки залишу в описі. Любіть своє українське. Тут просто неймовірна кількість давніх старих. Розпочинається наша експедиція в селі Устеріки. Йдемо зараз в сторону гори Синя Кичера, а там далі за нею.
Зустрічає нас такий песик. Всюди ще багато снігу, тут його майже немає.
Сьогодні гарна погодка, вітерець, маленький морозець. І ми знову в експедиції. Сьогодні ми в Верхній Ясенів.
Далі, бачите, якась скеля, урвище, і вже дорога, по якій машині не їхали. Тільки сани з конями та люди ходили пішки. Зарвало тут, напевно, ще тоді, коли була повінь. До речі, дякую компанії Naturehike, яка поділилася з нами таким от рюкзачком. Вже декілька місяців тато його бере з собою в гори. Ну і що можу сказати, він не промокає, документи в теплі та сухі. Дорога доволі таки стрімка. Я думаю, що звідси нормально так зілами тягають ліс. Закінчується лісозаготівля і починається якийсь віддалений, майже закинутий присілок. Де мають бути хати. Як завжди, піднімаємось вгорі стрімко вверх снігами в пошуках людей та старих хатів. Ззаді дуже сильно вирізано. Тут якийсь сарай. І далі йде вулиця. Надіюся, що з жилими хатами. Хати були колись тут, але вже немає. Ось і підвалина від старої хати. Столітньої чи двохсотлітньої. Підвалина сантиметрів 30, напевно. Вийшла на таку галявину, яка вся заросла старими плодовими деревами. І бачив вже першу хату взагалі. Чомусь мені здається, що в тій хаті вже давно ніхто не живе. А, це сліди зайчика. Ось ми підійшли до першої, так би мовити, хатини. Видно, що сарай зверху відкритий. Давно з ним вже ніхто не дивиться. Колись, напевно, це була хата, а потім з неї перетворили стайню, а зараз уже просто руїни. Різні столи. І така знов стайня. Там ціле угіддя. Таке враження, що закинути, але точно не знаю. Напевно, то треба. Впала дверна. Так. Виходить так, що ми зараз повністю в мертвому присілку, нікого не видно. Вон там видніється якась хата, але певно не жила. Таке враження, що наверху там вже вікна наполовину розбиті. Ну а тут біля нас взагалі руїни якоїсь стародавньої столітньої хати. Йдемо поглянемо на них. Бачите, як падають хатинки.
Що, страшно навіть заходити сюди. Зараз тут з дня на день все впаде. Впаде дах, впаде повністю все. Дивіться.
Ну що, я трошки туди.
Побут старої хати. Так, навіть сволок. Валяється, бачите? Старий креденс.
Була хата, ні людей нема, ні хати.
Жили люди.
Тут колись жили люди, бігали діти, сміялися, грали тут в сніжки, влітку бігали на сонечку, по травичці. А тепер ні людей немає, ні хати. Це що все залишилося від хатини, це декілька сволоків і стара драниця.
Так, от падає хата, бачите, заліз до всередину, але тут треба дивитися, такі речі дуже. А це, бачите, стара вже поломана пербениця. Без обочів.
Стара хатка похилилася і під снігом впала. Нікому не потрібно. Така доля багатьох гуцульських хатів.
Так от і пустіють хати. Знову вийшло ясне сонечко. Просто недоторканий сніг. Хіба тварини якісь ходили, але не люди. Гарне сухе дерево. Це вже як художній витвір мистецтва. Воно закрутилося. Дуже люблю такі місця. Воно би фоторамки. До речі, це дерево в народі називають гуцули громовиця. Саме з нього дуже багато різних мольфарських предметів роблять. Дерево, яке вдарило блискавка. Саме громовицею навіть можна забирати силу, кажуть, у війні. Подивіться, як тільки воно закручене. Чудернацьке дерево. Далекі простори. Це практично так само, як ми з медиком йшли.
Побачив копицю сіна, подумав, що може біля хатів. А тут, на жаль, тільки стайня. Хоча б один одного. Вон подивіться, як там гарно порубали ліс.
Лісові дороги вони такі. Без людей, і без машин, і без слідів.
Дивіться, куди ми вийшли. На пагорб. То вже все вдалині. Вон видніються якісь хати. Маленький хутір взагалі на іншому горбі. Ну то видно.
Такий великий горб, такий величезний присілок, і з жодного боку люди вже не живуть. Декілька хат було, закинутих давно, а тут взагалі нікого немає.
Звідси вже не тільки Верховинщина, але й Косівщину та Буковину видно. Цікава сьогодні у нас експедиція селом Устеріки або ж Устеріки. Сьогодні ми ще нікого не зустріли, але хочу вам розказати про це унікальне село. Звідси родом був митник Гердлічка, про якого описував Петро Шекерик Доників в своєму романі «Дідо Іванчик». Що цікаво, саме в цьому селі був кордон двох держав – Польщі та Румунії в 20-х роках. Цікаво те, що саме в цьому місці, в селі Устеріки, проходив колись верховний мольфар Лесь з Плоскої. І зупинив його колись митник Гердлічка, оскільки там була така традиція, що митник хотів, щоб всі, хто проходить кордон, давали йому паспорт та поклонялися, отак би мовити. Ну а верховний мольфар, звісно ж, точно не буде поклонятись якомусь там митнику. І що відбулося? Мольфар проходить, ніби не бачивши взагалі, що то кордон, тут його ловлять, кидають зразу у в'язницю. І буквально за пару хвилин, і зразу хочу додати, що найбагатші жителі села, а митник був однозначно найбагатшим, мали найбільше тварин. Так от, за декілька хвилин після того, як кинули мольфара в в'язницю, всі ті тварини, вівці, корови починають перевертатися догори ногами та з дойок тече молоко вверх. Таке от магічне явище, в яке взагалі важко повірити. Але що ви думаєте, зразу всі працівники того гедлічки митника побігли до нього та розповіли йому, що, напевно, він проклятий, напевно, прокляли цілу його сім'ю. І тут він згадав, що кинули якогось старого сивого діда в рваному лахмітті та в грязному одязі, кинули в в'язницю.
Вони згадали про це, вибачилися перед ним, навіть подарували йому їжу та пустили з Богом. Тільки після того прокляття було зняте. Така от історія про Леся з Плоскої, який проходив тут кордон в селі Устеріки.
Ну що, та йдемо дорогу?
Вон і вся долина села Устеріки.
Собі просто
Далі дорога, бачите, сходить вниз.
вийшли на
Просто собі ми вийшли на пагорб, з якого зараз спускаємось.
вітролом який йшов.
Подивіться, який тут був вітролом. Попадали всі дерева донизу. Таке тут є джерело, значить тут десь близько вже мали б бути люди. Тут ще недавно були ворота. Знову бачимо краєвиди, вийшли з лісу і надіємося, дійдемо все ж таки до людей. 3 години йшли, щоб нарешті побачити житлові хати. Думаю, люди сюди якось інакше ходять до магазину. Дуже гарний викладений з каменю паркан.
Холод, холодом віє, знаєш, нема людей.
От іще одне джерельце, але як бачите, вода тут, на жаль, замерзла. Ну а тут уже вся долина не Устеріків, а села Білоберізка, там вдалині.
Галява.
От ще й долина Білоберізки. Я думаю, що ми вже й перейшли до села Білоберізка, але зараз ми це дізнаємося. Так тут тихо. Два просто шикарних обійстя, але нікого не чути, не факт, що тут і живе хтось.
Я не бачу.
Колись збирали, бачите, такі каміння на полі та робили з них собі паркани.
Не вартує.
Тут дуже мальовничо, тихо, спокійно. Сани висять. Не повірте, навіть в цій хаті нікого немає. Так що ми продовжуємо свою експедицію сьогодні без людей. Залишаємо і цю хату позаду та йдемо вверх. От видніється ще одна надія. Стара хата. Але таке враження, що вже забите. Це у нас сьогодні експедиція повні випробування. Випробування сили. Не?
Ну.
От ще одна хата, три копиці сіна, але нікого нема. Ну тут вже дуже давно не живуть.
Сучасний може десь.
Ну це дуже гарно. Зараз йдеш немов би в раю. Точніше, присілок Пасічна, село Білоберізка.
Цікаво, в якому ми селі зараз? Я думаю, що ми вже точно вийшли з Устеріки. Підійшли до ще одної руїни закинутої хатини, яка вже впала. Ще пару років тому вона б стояла, могла б попасти спокійно в наш фільм. А так все, немає її і скоро не залишиться й сліду. Знову хата вдалині видніється, але вже й не віриться, чи там буде хтось жити. Ну що ж, он ще одна хата. Але я ж не певний, чи там живуть. Ну, але надія вмирає остання. Ще одне величезне обійстя. Тут, я думаю, що точно живуть люди, як мінімум жили недавно, напевно, кудись поїхали. Що ж, ми вже близько біля священного писаного каменю. Але хочеться не до нього підійти, а все ж до жилих хатів. Проходимо тут праліси, смерека, якій 200-400 років. Піднімаємося далі вверх на вершину Синя Кічера. Нарешті ми виходимо з цього лісу. Ось куди ми вийшли. Тут йшла дорога, але хтось її перекрив, накидавши дерев. Таке от дерево посеред лісу, немов би тризуб. От ми вже й на дорозі. Думаю, що скоро, зовсім скоро присіли. Це так задуло. Тут такий привальчик. Але ми йдемо далі, нема часу. Що ж, от ми бачимо якісь хати. Йдемо до них. Одна хатина тут. І наступна. Вийшли і вже дивимося на сторону Верхнього Ясенова. Тут, до речі, перетин села Верхній Ясенів та Устеріки, в якому ми починали експедицію. Хату знайшли ще одну, але переконаний, що вона теж не жила. Все так вітрюга.
А ті всі пагорби вже відносяться до Верхньої Ясинови. Так що йдемо. Хатина. Гуцульська стара. Ясно, що тут вже нікого немає, ніхто не живе. Тому ми йдемо далі.
В самих горах. Тільки дороги, жодних слідів, ніхто не живе. Десятки кілометрів немає людей. Тільки сліди звірів.
Ще одна хата на нашому шляху. І знову, як ви вже догадалися, друзі, теж не жила. Така жовтенька, гарненька, мальовнича. Ну нічого, пройде пару років і тут хтось точно заживе. Ну, це така літнівочка в людей. Літом, напевно, тут вже другий за сьогодні повністю мертвий хутір в селі Устеріки. Устеріки. Знову закинута хатина. Видно іздалека, що тут ніхто не живе, все заросло. А хатина доволі таки старенька. З ганком. З ганком хати після 50-х років практично не будували. Ну подивіться, що з нею. Все вже розбито, вікна розбиті, хто вже сюди залазив. Колодка ще стоїть на дверях, але вікон, бачите, вже й немає. Я вже, оскільки все розбито, покажу вам, що тут всередині в вікні. Залазити не будемо, але показати є потреба, враховуючи, що тут все розбито і буквально зовсім скоро тут може вже й нічого не залишитись. Така от гуцульська хатинка, бачите, років ще 20-30 тому тут хтось жив. Бачите, написав, хтось тут не краде, напевно, не один же залазив в цю хатину. Гарна була колись хата, а ми йдемо далі. Наступна хата, що входить до колекції закинутих хатів у нашому документальному фільмі про село Устеріки. Тут повністю, що вікна розбиті, що двері відкриті. Ну, я думаю, ми в цю хатину все ж зайдемо, покажемо вам, як вона виглядала та що тут залишилось від неї. Гуцульський стародавній стіл, бачите, на жаль, не різьблений. Скриня, куфер, де тримали колись їжу. Столешня, різні бочівки.
А отут кімната, де жили. Давня піч, ще збережена. Сволоки з усіх сторін. Ну, де ще ви побачите таку стародавню піч, як не в нашому фільмі. По печі видно, що їй років як мінімум понад 90. Глянь. Ну, а жердки які, бачите. Ще одна закинута хата на нашому шляху з цієї сторони геть розбита. А тут одна стіна все ж ще стоїть. Чекає свого часу, щоб теж впасти. Покажу вже вам я, як і ця хата виглядає. Зсередини. Все тут же. Ну і ще одна стара гуцульська хатина. Теж не жила. А власник, ймовірно, приїхав сюди з Закарпаття. Бо в нього, бачите, хата, ціла стіна покрита піками. Як роблять на Закарпатті. Вийшли знову на поле. І сходимо далі до машини. Бачите, тут повний кінець цивілізації. Закінчились дроти. Отак от посередині, бачите. Впав, закінчився, а далі нічого немає. Пустир. До підбірки найстарших хатин села Устеріки знімемо ще оцю хатку. Бачите, теж видно, що в ній давно вже не живуть. Можливо, літом сюди приходять. Дуже дивно забили всі вікна дошками. Така от хатина, бачите, з ганком. Тут точно бувають. Тут ще одна старенька хатинка. Теж, напевно, там буває тільки літом. Слухайте, а небо стає дуже красиво. Я думаю, що все ж варто підняти зараз нам. Спускаюсь такою дорогою, де були лісосіки. Подивіться, як ми стрімко зараз спускаємося донизу. Давно так не сходили. Камера того не передає, але сюди ще якось їздять зіли. Важко уявити, яким чином так стрімко. Який номер?
Тут не передає камера, ніяка камера цієї стрімкості. Дуже гарно заходить сонечко. А ми завершимо наше. Дивне явище, бачите, хтось пообрізав отак от одну ялицю та дві маленьких смирічки. Пообрізав всі гілки до самого верху. Цікаво, навіщо? Це ж скільки треба заморочитись, щоб це зробити, можна впасти.
А яким чином тут обрізано?
Якщо любиш гори та хочеш знати про них все, то на наш канал підписатись не забудь.